Люксова відпустка. Реєструйся і відпочивай за рахунок Люкс ФМ.
Дональд Трамп у цій розмові з журналістами також анонсував і новий візит свого спеціального посланця Стіва Віткоффа до Кремля. Президент США повідомив, що Віткофф уже на Близькому Сході, там веде перемовини важливі, і також після Ізраїлю, після поїздки до Ізраїлю він відправиться до Росії. Потім він їде до Росії. Вірте мені чи ні, але він їде до Росії, заявив Трамп, підтвердивши, що його спеціальний посланець вирушить із дипломатичною місією до Москви. Ну, можна, звичайно, припускати, що в цьому випадку Віткофф просто передасть Путіну, бо з Путіним він останнім часом персонально там зустрічався в Москві, передасть Путіну зміст тих санкцій, того бачення, яке якого зараз дотримується Дональд Трамп. Але, можливо, очікують якогось фактично останнього шансу на фідбек, на конструктив з боку Путіна у Трампа. І оце, по суті, така остання надія відправити Віткоффа і все ж таки сподіватися, що Путін в останній момент піде на якісь поступки, на якісь компроміси, на якісь кроки назустріч, що абсолютно, звичайно, ну, сенсу немає і причин вважати, що Путін якось змінить свою поведінку, в жодному разі немає на даний момент і навряд чи вони з'являться. В той же час триває робота Сенату США, спрямована на підтримку України. Саме йде мова про різноманітні ініціативи американських законотворців, законодавців стосовно використання як заморожених російських активів, так і інших коштів, які можуть підтримати Україну у скрутний час. Йде мова про фінансування проєктів програм озброєння. І комітет з асигнування Сенату США наразі схвалив проєкт бюджету оборонних витрат на дві тисячі двадцять шостий фінансовий рік у Сполучених Штатах, де передбачено наразі мільярд доларів підтримки для України всупереч закликам адміністрації Дональда Трампа виключити це голосування, це фінансування із бюджету. Пише про це міжнародна агенція Reuters. І, ну, що таке мільярд? Це порівняно з тим, що раніше Сполучені Штати передбачали для України, це дуже невелика сума, це мізер, але е, принаймні є шанс, що ця сума буде якось коригуватися, збільшуватися. І наразі е, комітет із фінансів з асигнування Сенату США затвердив от е, таку суму, передбачену для України і для країн Балтії. Тобто саме з таким обґрунтуванням поки що е, ця стаття видатків з'явилася у проєкті оборонних витрат.
Цей законопроект наразі отримав широку двопартійну підтримку в комітеті Сенату і рухається далі. Там передбачено двісті двадцять п'ять мільйонів на Балтійську безпекову ініціативу. Значна частина цих коштів все одно спрямується на Україну, бо Україна активно співпрацює з Литвою, Естонією, Латвією в оборонних питаннях. Іде мова і про виробництво дронів, і про інші засоби. Ну і ще вісімсот мільйонів безпосередньо для України передбачено на ініціативу сприяння безпеці Україні. От така програма має бути профінансована. Чи підтримають в Білому домі цю ідею, цю ініціативу, побачимо. Трамп може заветувати, звичайно, такий документ, але може і підтримати його в зв'язку зараз з останніми подіями і непоступливістю Путіна, неконструктивністю Путіна, можливо, і позиція президента США зміниться, і все-таки ці кошти будуть виділені для України. А також в Сенаті США пропонують виділити Україні понад п'ятдесят чотири мільярди доларів на найближчі два роки. Це вже значно суттєвіша пропозиція. І в цьому випадку йде мова про конфісковані російські активи на території США. Пише про цю ініціативу The New York Times, відома газета, і її журналісти стверджують, що от є такий законопроект, є така ідея в американському Сенаті. Поки що і оцінюють шанси на проходження такої ініціативи через Конгрес як невисокі, оскільки більшість республіканців орієнтуються на Трампа і дотримуються його позиції щодо скорочення зовнішніх витрат, але оскільки йде мова про заморожені російські активи, це може стати частиною санкційного пакету Трампа проти Росії. Не лише санкції проти нафти російської і покупців, але і задіяти може американський президент заморожені російські активи. Такий шанс зберігається і над ним у Сенаті працюють, над тим, аби цей шанс було зреалізовано. Ну, наразі також міжнародні журналісти, ті ж представники Reuters, пишуть про те, що Індія вже, по суті, відмовилася від закупівель російської нафти після погроз Трампа. За даними агентства, індійські державні нафтопереробні заводи припинили закупівлю російської нафти минулого тижня. Причиною стали погрози Дональда Трампа запровадити сто відсотків мита для країн, які купують російську нафту, і скорочення знижок цього місяця. І наголошено, що Індія є третім за величиною імпортером нафти в світі і найбільшим покупцем російської сирої нафти на даний момент. От бачимо, що чотири найбільші державні ен пе зе Індії нібито минулого тижня припинили закуповувати російську нафту, очікуючи, як поведе себе Сполучені Штати поведуть, і їхній президент Дональд Трамп, і чи справді, ну, от цей ультиматум від Трампа він не зміниться і буде діяти.